Урок проповідь на неділю дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема: ПРИЧАСТЯ ХРИСТА. Золотий текст Дії. І затрусившися та налякавшися, каже: Господи, що хочеш, щоб зробив я? Відповідне читання до євреїв. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу й похвалу надії додержимо певними аж до кінця. Тому-то, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримуємо певним аж до кінця. Урок проповідь з Біблії, Псалми. Свої очі я зводжу до тебе, що на небесах пробуваєш. Ото бо як очі рабів до руки їх панів, як очі невільниці до руки її пані, отак наші очі до Господа нашого Бога, аж поки не змилується Він над нами. Числа. І рушили Ізраїлеві сини з Синайської пустині на походи свої. І став народ голосно нарікати до Господніх ушей. І почув Господь, і запалав його гнів, і загорівся між ними Господній огонь, та й пожер їх у кінці табору. І народ став кричати до Мойсея. А Мойсей помолився до Господа, і погас той огонь. І він назвав ім'я того місця Тавера, бо між ними горів був Господній огонь.
А збиранина, що була серед нього, стала вередувати, і також Ізраїлеві сини стали плакати з ними та говорити: «Хто нагодує нас м'ясом?» І сказав Господь до Мойсея: «Збери ж мені сім десятеро люда зо старших Ізраїлевих, і я зійду і буду розмовляти там із тобою. А до народу скажи: освятіться на завтра і будете їсти м'ясо. І сказав Мойсей: шістсот тисяч піхоти той народ, що я серед нього, а ти сказав, я дам їм м'ясо, і вони будуть їсти місяць часу. Чи худоба дрібна та худоба велика заріжеться для них і вистачить їм? А Господь сказав до Мойсея: чи Господня рука буває коротка? І вийшов Мойсей і промовляв до того народу Господні слова. І знявся вітер від Господа, і навіяв перепелиці від моря, і опустив їх над табором. Ісая. Ось стане розумний робити мій отрок, підійметься й буде повищений, і височенним він стане. Від Івана. А коли він проходив, побачив чоловіка, що сліпив був з народження, і спитали його учні його, говорячи: Учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його, що сліпив він родився? Ісус відповів: Не згрішив ані він, ні батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жаден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Промовивши це, він сплюнув на землю і з слини грязиво зробив, і очі сліпому помазав грязивом. І до нього промовив: Піди, умийся у ставку Сілоам, визначається посланий. Тож пішов той і вмився, і вернувся видющим. Ведуть тоді до фарисеїв того, що був перший незрячий. А було то субота, як грязиво Ісус учинив і відкрив йому очі. І знов запитали його й фарисеї, як видющим він став. А він розповів їм: Грязиво поклав він на очі мені, а я вмився та й бачу. Тоді деякі з фарисеїв казали: Не від Бога оцей чоловік, бо суботи не держить. А інші казали: Як же чуда такі може грішна людина чинити? І незгода між ними була.
Відповів чоловік і сказав їм: «Та ж воно й дивно, що не знаєте ви, звідки він, а він мені очі відкрив. Та ми знаємо, що грішників Бог не послухає. Хто ж богобійний і виконує волю його, того слухає він. Від віку не чувано, щоб хто очі відкрив був сліпому з народження. Коли б не від Бога був цей, він нічого не міг би чинити». Від Луки. Наближалося ж свято опрісноків, що Пасхою зветься. А коли настав час, сів до столу й апостоли з ним. І сталося між ними й змагання, котрий з них уважатиметься має за більшого. Він же промовив до них: «Царі народів панують над ними, а ті, що ними володіють, доброчинцями звуться. Але ж не так ви. Хто найбільший між вами, нехай буде як менший, а начальник як службовець. Бо хто більший, чи той, хто сидить при столі, чи хто прислуговує, чи не той, хто сидить при столі? А я серед вас як службовець». До римлян. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закон. Бо заповіді, вони містять всі в цьому слові: люби свого ближнього, як самого себе. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитися від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми ввірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімося у зброю світла. Але зодягніться Господом Ісусом Христом. До Ефесян. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтеся вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. Розмовляючи поміж собою псалмами, і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові й Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Із підручника цілителя «Наука та здоров'я», написаного християнською цілительницею та пророчицею Мері Бекер Еді. Наукова єдність, яка існує між Богом і людиною, повинна бути втілена в життєвій практиці, а Божа воля повинна виконуватись усюди.
Той, кому відома воля Божа та вимоги божественної науки, і хто кориться їм, накликає на себе заздру ворожість. Того ж, хто відмовляється коритися Богу, повчає любов. Суттю будь-якої відданості є відображення і прояв божественної любові, що зцілює хвороби і знищує гріх. Наш учитель сказав: якщо любите мене, дотримуйтесь моїх заповідей. Ми повинні поставити собі метою піти на крок далі віри, іти по стопах істини і знайти шлях до здоров'я і святості. Ми повинні прагнути досягти вершини гори Хорива, Сінай, де є Бог, а чистота і непорочність є наріжним каменем усякого духовного розвитку. Хрещення духом, відмиваючи тіло від усієї нечистоти плоті, означає, що чисті серцем бачать Бога і наближаються до духовного життя із його наочними проявами. Свята боротьба. Коли людський початок боровся в ньому з божественним, наш великий учитель сказав: «Втім, так буде не моя воля, а твоя». Інакше кажучи, нехай дух, а не плоть, буде представлений у мені. Це є нове розуміння духовної любові. Воно віддає все заради Христа або істини. Воно благословляє своїх ворогів, зціляє хворих, виганяє оману, воскрешає мертвих від беззаконня і гріхів і проповідує Євангеліє лагідним серцем жебракам. Сила волі шкідлива. Людська сила волі не є наукою. Людська воля належить до так званих матеріальних почуттів, і її застосування слід засудити. Вживання сили волі для того, щоб хворий поправився, не є метафізичною практикою зцілення в християнській науці. Це не що інше, як явний тваринний магнетизм, гіпнотизм. Людська сила волі здатна порушувати права людини. Вона безупинно робить зло і в реальності не є чинником буття. Істина, а не особиста воля, ось та божественна сила, яка говорить хворобі: замовкни, перестань.
Сила волі неправедна. Уся сила волі людини повинна бути підпорядкована істині, інакше вона введе в оману здоровий глузд і звільнить низинні схильності. Завдання духовного почуття – управляти людиною. Сила волі здатна на будь-яке зло. Вона ніколи не зможе зціляти хворих, тому що це молитва неправедного, тоді як прояв вищих почуттів, надії, віри й любові є молитвою праведного. Така молитва, керована наукою, а не матеріальними почуттями, ісціляє хворих. Багато хто вважає, що феномени фізичного зцілення в християнській науці є тільки фазою дії людського розуму, дії, яка якимось непоясненим шляхом приводить до лікування хвороби. Напроти, християнська наука раціонально пояснює, що всі інші лікувальні методи – плоди людської віри в матерію, віри в дію не духа, а тілесного розуму, який повинен відступити перед Христовою наукою. Фізичне зцілення в християнській науці є, як і в часи Ісуса, так і тепер, результатом дії божественного принципу, перед яким гріх і хвороби втрачають свою реальність у людській свідомості і зникають так само природно і неминуче, як темрява поступається місцем світлу, а гріх виправленню. Тепер, як і раніше, ці потужні діяння не надприродні, а надзвичайно природні. Вони знамення Іммануїла, або Бог із нами, божественного впливу, завжди присутнього в людській свідомості, який знову приходить сьогодні згідно із прадавньою обіцянкою проповідувати бранцям почуттів звільнення, сліпим прозріння, відпустити змучених на волю. Служіння й поклоніння. Наш Небесний Отець, Божественна любов, вимагає, щоб усі люди наслідували приклад нашого Вчителя та його апостолів, а не просто поклонялись його особі. Сумно, що словосполучення богослужіння стало означати церковну службу замість повсякденних справ. Приклад для нашого порятунку. Приклад його досконалості служить для порятунку всіх нас, але тільки якщо ми робимо справи, які він творив і інших учив творити. Метою його зцілень було не тільки відновлення здоров'я, але й демонстрація божественного принципу здоров'я.
Він був натхнений Богом, істинною любов'ю у всіх своїх словах і вчинках. Його переслідувачів спонукали гординя, заздрість, жорстокість і мстивість, що були спричинені Ісусу в плоті, а були спрямовані проти божественного принципу любові, який засуджував їхню похитливість. Ісус Христос був безкорисливим. Його духовність відокремлювала його від чуттєвості і викликала ненависть егоїстичних матеріалістів. Але саме завдяки цій духовності Ісус міг зціляти хворих, виганяти зло і воскрешати мертвих. Божественна влада. Хоча створені людиною системи наполягають на тому, що людина стає хворою, немічною і непотрібною, страждає і вмирає, і все це згідно з Божими законами, чи повинні ми вірити в це? Чи повинні ми вірити авторитету, який заперечує Божу духовну заповідь досконалості? Авторитету, хибність якого Ісус Христос уже довів. Він виконував волю Отця. Він зцілював хвороби всупереч тому, що називається матеріальним законом, але згідно із Божим законом, законом розуму. Закон і Євангеліє. Як апостол Павло колись запитував у невірних, так і сучасні рабини запитують із приводу нашого лікування і навчання. Порушуючи закон, безчестиш Бога? Однак у нас є Євангеліє і наш учитель скасував матеріальний закон, зціляючи всупереч цьому закону. Ми маємо намір іти за прикладом учителя. Ми повинні підкорити матеріальний закон духовному закону. Два істотні пункти християнської науки полягають у тому, що ні життя, ні людина не вмирає, і що Бог не творець хвороби. Безроздільне наслідування й дотримування прикладу. Коли ж навчаться ті, хто проголошує себе послідовниками Ісуса, іти за Ним у всіх Його шляхах і наслідувати Його великі справи? Ті ж, хто заподіяли муки цій праведній людині, охоче перетворили б священну справу його життя в перекручене догматичне навчання. Нехай же сприймуть християни наших днів більш практичне значення Христової справи. Кожний може повною мірою йти за прикладом вчителя в маніфестації істини життя, здоров'я і святості. Більш того, це обов'язок і привілей кожної дитини, чоловіка і жінки. Християни претендують бути його послідовниками, але чи йдуть вони по заповіданому ним шляху?
Прислухайтесь до цих владних велінь. Отже, будьте досконалі, як досконалий Батько ваш Небесний. Ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хворих зціляйте. Я не прошу неможливого, наполягаючи на вимогах християнської науки, але тому, що це вчення випередило наше століття, не треба заперечувати потребу в його подальшому духовному розкритті. Людство буде вдосконалюватися завдяки Христовій науці і християнству. Розум може дати чистоту замість нечистоти, силу замість слабкості, здоров'я замість хвороби. І саме на цій здатності розуму заснована необхідність духовного розвитку роду людського. Істина зміцнює весь організм і може повністю зцілити людину. Хай буде воля Твоя й на землі, як на небі. Дай нам пізнати, що як на небі, так і на землі Бог всемогутній і вищий за все. Амінь, амінь та амінь.